Друзі, всім привіт! З вами канал Ukralien і це Євген. Сьогоднішній випуск піде про курятину. Взагалі, що відбувається з курятиною на ринку Канади і чи взагалі можна їсти цей продукт. Ми пам'ятаємо із дитинства, може не з дитинства, але й з України або із інших е, країн відносно того, що є е, гормони росту, є е, якісь інші там гормони, які використовуються, препарати, і також використовуються антибіотики. І е, в Україні був тренд відносно того, що люди хотіли купляти саме е, курку е, без антибіотиків, без гормону росту, вільного випасу, і пішло-поїхало. Тому, взагалі, що відбувається на ринку Канади, і давайте розбиратися разом. Е, є така організація, називається Chicken Farmers of Canada. Е, є у них навіть свій офіційний веб-сайт chicken farmers dot c a, звісно. І ми будемо, ця організація, коротко, це сі еф сі, будемо розбиратися взагалі, що відбувається, що можна, що не можна, і взагалі, що виробники курятини роблять у Канаді. А, чи можна, давайте почнемо з того, що використовується, чи може використовуватися. Може використовуватися гормони росту і антибіотики. Я пропоную піти з гормонів росту. З тисяча дев'ятсот шістдесятого року у Канаді заборонено використовувати стимулятори росту. Прям бан. Не можна. Але стимулятори росту, вони не являються гормонами по законодавству Канади. А використання гормонів не заборонено. Далі, що у нас відбувається? Чи можна використовувати е, антибіотики і е, в яких цілях можуть використовувати антибіотики? І так, антибіотики діляться на чотири категорії. Перша, друга, третя, четверта, звісно. І е, в Канаді є заборона на профілактичне, підкреслюю, профілактичне використання антибіотиків в категорії один та два. Тобто, якщо у нас використовуються антибіотики не в профілактичних цілях, а в інших цілях, то тоді їх використовувати можна. Курячі ферми Канади зараз зосереджуються на нерегуляторному е, підході до подальшого скорочення використання антимікробних препаратів, приділяючи особливу увагу зменшенню профілактичного використання антимікробних препаратів категорії три. Антибіотики четвертої категорії, наприклад, іонофори, які не використовуються в медицині, продовжитимуть використовуватися з метою профілактики. Галузь курятини продовжує вивчати всі аспекти використання антибіотиків у тваринництві, щоб забезпечити продовження відповідального, відповідного та безпечного використання антибіотиків. І бла-бла-бла далі по тексту.
Таке дуже цікаве питання, я би сказав, чи справді споживачі їдять антибіотики з курки? На цьому офіційному сайті chicken farmers dot C A ми можемо знайти інформацію, що ні, не споживають. І споживачі повинні бути впевнені, що курка не містить жодних шкідливих залишків антибіотиків. Це пов'язано з тим, що від моменту останнього лікування тварини антибіотиками до моменту лікування має пройти певний час. Це відомо як період виведення, і він гарантує, що препарат метаболізувався організмом і в м'ясі не залишилося шкідливих залишків, і це контролюється Канадським агентством інспекції харчових продуктів. Ви можете бути впевнені, що ви не їсте антибіотиків у своїй курці. І федеральні правила C F I A, Meat Hygiene Manual of Procedures, глава дев'ятнадцята, розділ три чотири два, якщо хтось захоче про це почитати, вимагають від фермерів, які займаються вирощуванням курей, повідомляти про антибіотики, які використовувалися для кожної зграї перед обробкою птахів. Ветеринари цієї служби C F I A перевіряють ці звіти, щоб визначити, що антибіотики використовувалися відповідно до етикетки або за ветеринарним рецептом, і що антибіотики використовуються в відповідних дозах до відповідного застосування. Тому, друзі, мені здається, що на полицях магазину навіть є такі курятини, там, де написано, що вони не використовують антибіотиків. Може, вони мають на увазі, що вони не використовують антибіотиків в профілактичних цілях, або ще там якось. Тому треба читати, як завжди, мілким шрифтом і, е, як ви бачите, гарантії того, що тут написано на етикетках, не є стовідсотковою того, що воно так відбувається. Тому дуже багато нюансів, і якщо ви хочете безпечно, безпечно е, споживати продукти, то будьте обізнані, як то кажуть. Тому е, для алкоголю це називається drink responsibly, для курятини, скажімо, eat responsibly. Тому е, споживайте з розумом, підписуйтеся на наші мережі, на наші канали, Instagram, Telegram, YouTube, звісно. Не перемикайте!